З чого починається ранок? Зі смачної кави в таку чашечку з совушками. Люблю їх. Ось така у мене суміш ранкова з веселими крокодильчиками, шоколадними ванільними яблучками. Звичайно, ранок починається з цікавої книжечки. Хочу перечитати цю малютку. Дуже, дуже прикольна і весела Юрія Нікітінського про головного героя у нас це клещ. Прикольно, він п'є кров. Він любить людей. Самі, мабуть, розумієте, чого. От йому татко казав, чому потрібно любити людей і пити їх кровку. Але він такий совісливий і дуже веселий. Думаю, чому з ним ніхто не хоче дружити, коли тебе не люблять? Хоче обійматися. Хтось любить шоколад, а він любить щось інше. Так що зараз будемо перечитувати, насолоджуватися процесом і дивитися, як кліщ Дімон шукає собі пару. Цікаво, знайде? Думаю, так. Кава, книжка, що може бути краще зранку?